Дорогі друзі, третій рік Україна живе в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. Мені дуже хотілося в першу чергу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість нам вчити студентів, а студентам отримувати знання. Мені від щирого серця хочеться подякувати нашим викладачам та співробітникам за їх наполегливу працю, за відданість справі, за те, що, незважаючи на всі незгоди, вони працюють і створюють нормальний університет. Мені, мені хочеться побажати нашим студентам, співробітникам, всім мешканцям міста Миколаєва мирного неба, святкових днів, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого в наступному році.